Шовковий дощик. Шовковий дощик. Коли влітку довго немає дощу, Василько помічає, як хмурніє тато і в їхній хаті стає похмуріше. На дворі світить сонце, але воно так пече, що все живе опускає вуха. Листя на деревах в'яне, вигорає трава, не пахнуть квіти і навіть небо стає блідим. А пуститься теплий дощик, о, тоді Василькові свято, вибігає на вулицю і то вже тішиться, не натішиться, жодної калюжі не обмине. Світліє татове лице, весело метушиться мама, мерщій підставляє під ринви ночви, щоб водички дощової вловити. Знов зеленіє на деревах листя, тягнеться вгору трава, пахнуть квіти, голубіє умите небо. Усе оживає, сміється, ніби той дощик мережить землю зеленим шовком. Але найбільше диво, що й Васильків чубчик стає шовковим. То мама голову йому змила тією водицею, що вловила з-під ринви.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.